Шахраї видурили у подружжя з селища Цумань сто вісімдесят тисяч гривень. Жінці зателефонували нібито з банку і повідомили, що невідомі у цей самий момент намагаються вкрасти гроші з її картки. Мовляв, щоб цього не допустити, жінці треба негайно надіслати свої заощадження на резервну карту. Повіривши у цю історію, жінка скинула сто тисяч гривень на картку, яку їй вказали фейкові працівники банку. Через певний час аналогічний дзвінок надійшов до її чоловіка, який теж перерахував гроші. У результаті сім'я позбулась понад ста вісімдесяти тисяч гривень власних заощаджень. Наступного дня потерпілі звернулися до поліції та повідомили про зухвале шахрайство. Правоохоронці наголошують, що у жодному разі не можна розголошувати стороннім особам термін дії картки, три цифри на зворотньому боці картки чи пароль з ес ем ес-повідомлення. Справжні працівники банку такої інформації ніколи не запитують.
Шахраї, коли телефонуючи до громадян, представляючись працівниками банків, вони найперше стараються людину залякати, ввести в стан шоку, щоб довести до осіб, що їхню карточку намагаються взламати або з їхньої картки намагаються знятися грошові кошти. Люди для того, щоб вберегти свої власні кошти, вони далі слідують діям шахраїв. Справжній співробітник банку ніколи не буде питати термін дії карти та сі ві ві-код, який зображений на звороті банківської карточки. Максимум, що він може запитати, це чотири останніх цифри банківської картки вашої, вашого номера, для того, щоб переконатися, що це дійсно ви з ним розмовляєте, що ви є власником вказаної банківської картки. Вся решта інформації зберігається в них в базі, тому для них не потрібна ніяка інформація, щоб особа називала.